Good afternoon, everybody. Um, it is a great pleasure and honor for me, uh, on behalf of the Nordic Five, to welcome President Zelensky Volodymyr to Oslo, to the north of Europe, and to the Nordic community. This is a follow up from our meeting in Helsinki in May. We've had many bilateral exchanges between our countries and Ukraine. But there is a specific significance of being united in the Nordic family and welcoming the president of the free and independent U Ukraine. This morning we've had a discussion on how we can confirm, maintain and increase our support to Ukraine at this very critical moment of Ukraine's fight for its own. За свою свободу всі наші підтримки Україні ми будемо надавати як військово, так і економічно, так і гуманітарно. Але що ми зараз хочемо розказати? Це про політичну допомогу, про меседж від Європи від населення північних країн. тому, що ми хочемо спільноту. Ми хочемо разом допомагати як Україні, так і боротьбі українського народу за свободу. Тійкість українського народу, вона дійсно вражаюча сьогодні. Зранку ми почули про нові ракетні напади в Україну. Ми намагаємося, щоб наша військова допомога була допомагала боронити Україну особливо зараз, проти ракет, які зараз падають. І ми далі будемо продовжувати цю сильну підтримку і надалі. Тому, пане президенте Зеленський, ми підтримуємо вашу формулу миру. І у нас сьогодні була гарна співпраця разом з вами. То, будь ласка, слово ваше і мої колеги і кортенько розкажуть. Дякую вам знову за запрошення. шановні лідери, журналісти, пані та панове. Я радий, що наш другий саміт Україна і е, Північна Європа відбувається саме так вчасно і з усією повагою до е, Європи, до інтересів наших держав та інтересів наших народів. Е, наші спільноти, наші Люди та держави мають свої інтереси, які потрібно відстоювати, і це саме те, що ми робимо. Ми відстоюємо той спосіб життя, який повністю протилежний до тієї системи дає лише і раціональне мислення зібрана уся влада до російської системи. І якщо ця система хоче, вона розпочинає і розв'язує війни. Це імперський спосіб мислення, який уже сотнями. Років перебуває у цьому запамороченні і у своїх фантазіях. І нам потрібно змусити цього диктатора усвідомити, що він повинен поважати нас, поважати Європу, поважати міжнародне право, нашу свободу та свободу усіх держав. Пані та панове, сьогодні я хочу подякувати кожному лідеру та лідерці кожній країні за вашу підтримку. Йонасе, пане премєр міністре дуже вам дякую за лідерство Норвегії у під. Тримці України і у тому, що стосується оборони, і у тому, що стосується фінансування політики, за підтримку наших систем протиповітряної оборони, це дуже допомагає усім нам, нашим сім'ям, нашим людям, нашим дітям. Дуже вам дякую за це, президент Фінляндії. Дякую вам за 21 пакет безпекової оборонної допомоги для наших військових, за також виробництво артилерійських боєприпасів у Фінляндії. Це критично важливо не лише для нашої свободи, але й для інших держав Європи, які мають спільний кордон з Росією, і які розуміють, у чому полягає загроза, пані прем'єр-міністрко Данії, пані Мете. Я е, хочу наголосити на важливості патронажу вашого конгресу над одним із наших регіонів над Миколаївським. І дуже вам дякую за відкриття фонду підтримки України та за вашу чільну роль у повітряній коаліції також вам дуже вдячний за ще один величезний пакет допомоги для України, пані премєр міністерко Ісландії. Я вам дуже вдячна за усвідомлення відповідальності Російської Федерації та потреби, щоб вона несла цю відповідальність. І також під час вашого головування у раді за всі ті рішення, які були прийняті у тому, що стосується підтримки України, пане прем'єр-міністр Швеції, дякую вам за 14-й пакет оборонної допомоги за Айріс ТІ за Арчери і дуже цілуємо вашу активну підтримку України на рівні європейських інституцій, і я вірю, що одного дня голос Швеції, який лунатиме у альянсі, буде також лунати і на нашу підтримку. Я вдячний вам усім. За цю допомогу дякую за запрошення. І я переконаний, що рівно стільки, скільки ми об'єднані, і скільки ви переживаєте про цю єдність, Росія не зламає свободу нашого народу. президент пане президенте. Дякую, президент, міністр. Дякую, доброго вечора. Дуже важливо, щоб ми в північних країнах зібралися разом, щоб ми дійсно показали нашу сильну допомогу Україні. Дякую Юнас, що ви продовжите цю традицію, яку ми почали ще в Гельсінках. Результати сьогодні більш зрозумілі, і навіть ще більше ми зараз разом підтримаємо Україну. Фінляндія внесла свою лепту. Ми вже 28-й пакет допомоги будемо надавати, і він складається з озброєння. Також я хочу показати, що ми робимо в Європі. Ми повинні серйозно ставитись до промислового виробництва озброєння, і Фінляндія це зараз і робить найкраще саме на зараз. Ми в два рази збільшуємо виробництво нашого озброєння. Так, щоб ми були більш готові на майбутнє. На жаль, часи змінилися. Ми, ми вже не в Європі, яка завжди живе в мирній ситуації та в безпеці. Коли речі змінюються, нам також потрібно навчитися пристосовуватись і пристосуватися та змінити своє мислення. І дуже важливо так як пане, ви сказали, щоб ми підтримували. Чесно і спільно цей постійний мир для України. І саме мета Фінляндії і наших країн. Це десяти пункт на система. Договір про мир. Договір який приведе до миру. Дякую, пане міністре. Ісландія, будь ласка. Дякую, Йонасе, Дякую за те, що приймаєте нас тут у осло, і дякую, Володимире, за те, що ви сьогодні тут з нами. Це була дуже вагома е, зустріч. і Я вважаю, що важливим є підкреслити потужну і постійну підтримку північних держав е, незалежної та вільної України. Е, конкретно північних держав та тієї групи країн, яка стоїть із Україною. Ми продовжимо це робити. У нас є спільні заяви. Які демонструють наш вклад та нашу підтримку, і безумовно підтримка Ісландії переважно цивільна. Але ми надаємо також під політичну підтримку у всіх тих моментах, де ми можемо це робити на міжнародних форумах. Ми підтримуємо Україну у тому, що стосується санкцій, також гуманітарну та економічну підтримку минулого місяця. Ми надали Україні повністю обладнаний польовий шпиталь для того, щоб надавати необхідну допомогу пораненим військовослужбовцям. І зараз ми плануємо також допомогу. Для України на 2024 рік і також більш довгострокову підтримку на подальші роки, і це фінансування буде використовуватися для того, щоб посилювати цивільні наші внески і фокусуватися на тому, що Україна буде потребувати в наступні місяці та роки. Ми приєдналися до міжнародних заходів для того, щоб забезпечити підзвітність Російської Федерації і для того, щоб досягти миру і я вважаю, що це важливо. Ми беремо участь у робочій групі під гідою ООН, де працюють особи для того, щоб притягнути Росію до відповідальності. І на даний момент ми бачимо, що уся наша робота дає свої результати зараз. У нас є цілий. Ціла рада з реєстру, і вони співпрацюють у е, тісно із українськими директорами по конкретних проєктах і посилюють роботу цих директорів. Хочу запевнити, що ми дуже підтримуємо амбіції України у її майбутньому в Європі та у рамках євроатлантичної співпраці. Тут ми абсолютно на стороні України. Війна повинна закінчитися, і ми цілком підтримуємо Україну у цьому тривалому процесі досягнення миру, і це наша спільна мета вільна і незалежна Україна. Дякую, пані Катріна. Дуже дякую, Юнас, що ви даєте нам цю можливість підтвердити, що всі країни разом стійко стоять з Україною. Ми підтримуємо Україну з самого початку цієї війни, як цивільною, так і гуманітарною допомогою. І саме зараз ми в то на тому моменті, коли потрібно допомогти, щоб в Україні було все необхідне для того, щоб продовжити свою боротьбу, як сьогодні, так і на завтра, і на наступні роки. Саме тому ми ми зараз разом співпрацюємо з союзниками з партнерами, щоб мати довгострокові обов'язки. Путін не повинен виграти цю війну. Ми стійко стоїмо разом з Україною. Данію ми більше вісьми мільярдів євро надамо на наступні роки, і також літаки F-16 разом з нашими союзниками. Завтра наші партнери також допо. Представлять новий звіт в, да, в парламент данії. І Якщо це буде узгоджено, то це буде включати деякі речі, які Україні потрібні саме зараз. БК безпілотники обладнання, яке необхідне для боротьби. Саме зараз. Не нам треба глянути як, як сильні в, в хоробрі українські солдати борються кожен день. Ми повинні допом... допомогти, щоб зрозуміли, що Україна належить до нашого північно-атлантичного співпраці, і ми підтримуємо боротьбу України як стільки скільки це потрібно. Дякую, будь ласка, Швеція. Юнасе, дякую вам і пане Володимиро, дякую за те, що ви тут. Ви знаєте, що ми маємо найглибшу повагу до вас та до українського народу, які невтомно обороняються від російської агресії. Коли ми кажемо, що ви боретеся за свободу та виживання вашої власної держави, ми також маємо на увазі те, що ви боретеся за демократію у Європі. На даний момент ситуація дуже серйозна. Це критичний час для надання коротко та довгострокової підтримки Україні. На короткий термін необхідна та допомога, яка буде потрібна на зиму. І шведський уряд погодить зимовий пакет для вашого цивільного сектору, і на довгострокову перспективу ми також підтримаємо Україну. Але Європа та європейський союз у цьому питанні є ключовими. І завтра на засіданні ради ми будемо вести мову про бюджет європейського союзу та розширення європейського союзу. І питання України для нас буде. Найбільш важливими на завтрашньому, п'ятничному та зустрічах та переговорах, і важливо наголосити на тому, що майбутнє України в Європейському Союзі зараз. Ми відкриті до питання. І перше питання від норвезької компанії. Перше запитання до пана президента України Володимира Зеленського. Вчора ми бачили у новинах, що деякі генерали Сполучених Штатів працюють із Україною, і вони сказали, що зараз час для України обороняти себе, а не наступати. Чи погоджуєтеся ви з тим, що військова ситуація на даний момент настільки критична, що для України найбільш важливим є утримати лінію фронту, обороняти себе? І друге питання. Чи дійсно ви не отримали жодних чітких обіцянок під час вашого візиту до Сполучених Штатів? Дякую за запитання. Щодо заяви Генералів Сполучених Штатів деяких осіб. Деяких військових я вам скажу так, у будь-якому питанні у будь-якому випадку це не про кризу, це про зиму, і в зиму завжди уповільнюються ті чи інші операції, контрнаступальні чи оборонні, і тому я думаю, що цей сигнал пов'язаний саме з цим. Тобто ми розуміємо, що у Росії не було ніяких перемог. В цьому році вони нічого не змогли окупувати, а взимку все уповільнюється через багато різних причин. Ми говоримо про оборону саме сходу нашої держави, тому що більшість сьогодні військ Російської Федерації зосереджена там. Вони спробували там дуже багато разів. Де минулого року було розбито угруповання вагнеровців? З 20 тисяч було вбито, і тепер вони туди відіслали. Велику кількість своїх військ, тобто ми говоримо вже про сотні тисяч військових, і тому найголовніше там стримувати їх і знищувати їх на нашій землі. Що стосується перемоги, всі а, говорять про великий успіх на морі, який дійсно був. Я вважаю що це успіх для нашої українсь... для наших українських військових і для людей. і Дійсно розблоковано чорне море витиснене. Флі, флот Російської Федерації з Чорного моря, і це успіх. Треба готуватись до наступних операцій. Ось про що що стосується другого вашого питання щодо вчорашнього, навпаки, і з конгресменами і сенаторами, і з представниками обох партій і з адміністрацією президента і з ним особисто, і від спікера Сполучених Штатів, я отримав позитивну. Сигнал щодо підтримки України допомогою Сполучених Штатів є вплив щодо термінів, вплив внутрішньої політичної ситуації. Безумовно, він є. Безумовно така є ситуація, але впевненість у всіх є. Наступне бо хольм, шведська організація ТТ моє питання також стосується президента Зеленського. чи ви відчуваєте, що міжнародна підтримка України вже зменшується? І що найважливіше, що Україна може зробити для Європа може зробити для України зараз. Тут я цього безумовно не відчуваю, і я дуже щасливий, що у нас є такі потужні партнери північні держави. Що ви можете зробити до всього світу? Решти робіть те саме, що роблять північні держави. І наступне питання від Кіта Кун Фінляндія. Доброго дня. Це питання теж адресується президенту Зеленському. Ви зустрічалися із прем'єр-міністром Віктором Орбаном декілька днів тому. І що саме ви обговорювали? Та на вашу думку, якими є мотиви Орбана отаких його дій проти України? So Дякую за це запитання. Я не можу сказати, що це була особлива зустріч, або навмисно спланована. У нас був діалог. Це правда, і я думаю, що нам. Потрібно організувати дуже конструктивну зустріч між нашими державами, бо ми маємо спільні кордони. Ми сусіди, і нам потрібно розмовляти. І одна із дуже важливих тем, які я підіймав із ним, стосувалася саме того, що нам потрібно розмовляти потрібно вирішувати проблеми, але я дійсно не бачу глобальної проблеми у цьому питанні. Саме тому нам просто потрібно зустрітися. І я показував йому своє позитивне ставлення до такої ідеї. Друге, я думаю, що я був правим і дуже прямо е дав е йому інформацію. Він не має жодної причини блокувати українське членство у європейському союзі, і я попросив його сказати мені, назвати хоча б одну причину не три, не п'ять, не десять. Дай мені одну причину. І я чекаю відповіді І останнє питання йде до Фредріка Фукде з датської газети Фусаува, звичайно ж, підтримують дуже багато як в північних країнах, але інші країни кажуть, що можливо не настільки багато будуть давати допомоги в наступні місяці. Тому питання, чи це у вас буде проблема проблема в кількості підтримки на майбутнє для досягнення миру? сусідство із Російською Федерацією, ось проблема. Все решта, це просто складнощі, які ми вирішимо. Дякую.